На Закарпатті мобілізований чоловік помер по дорозі до навчального центру. Його дочка стверджує, що це сталося через побиття. В Т Ц К стверджують, в чоловіка був інфаркт. Давайте розбиратися, що ж трапилося. п'ятого вересня омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив громадськість, що до нього звернулася громадянка України, яка в своєму зверненні повідомила про незаконне, на її думку, затримання працівниками Т Ц К її батька та побиття, що призвело до його смерті. Нині відомості про кримінальне правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять восьмої Кримінального кодексу України, необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження, внесені до Є Р Д Р. З метою з'ясування всіх обставин справи я скерував запит до Генерального прокурора. У разі виявлення порушень вимагатиму притягнення до відповідальності винних посадових осіб незалежно від їхніх звань, рангів та посад, які вони обіймають, каже Лубінець. Водночас у Закарпатському Т Ц К дали відповідь. Там повідомили про зовсім іншу версію подій. двадцять восьмого серпня чоловік під час, цитую, розпиття алкогольних напоїв зі своєю співмешканкою застосував до неї засоби фізичного впливу, внаслідок чого співмешканка змушена була звернутися до правоохоронних органів. Після проведення відповідних законних процедур громадянина було доставлено до другого відділу Мукачівського Т Ц К та С П для перевірки військово-облікових даних, внаслідок чого було встановлено, що громадянин підлягає призову на військову службу по мобілізації. Після проходження військово-лікарської комісії громадянин був призначений до відправки в команду до навчального центру. першого вересня під час транспортування команди до навчального центру чоловік звернувся до супроводжуючих військовослужбовців зі скаргами на погіршення самопочуття. Військовослужбовці відразу викликали швидку. На жаль, четвертого вересня громадянин помер в лікарні. За висновками судово-медичної експертизи встановлено, що смерть настала внаслідок природного захворювання – ішемічний інфаркт лівої півкулі головного мозку і не пов'язана з травматичними подіями, кажуть у Т Ц К. Надмірно сенсаційні заголовки та повідомлення у ЗМІ, які базуються на неповній інформації, дестабілізують ситуацію та шкодять мобілізаційним заходам, додали там. У Т Ц К особливо наголосили, що військово-лікарська комісія є позаштатним органом та жодним чином не підпорядковується Т Ц К. Коли Лубінець оприлюднив цю історію публічно, керівництво Закарпатського Т Ц К негайно провело робочу зустріч із представником уповноваженого в Закарпатській області. Але це не єдиний скандал, пов'язаний з Т Ц К цього регіону. У липні цього року спалахнув ще один скандал. двадцятирічний студент Львівського національного університету їздив у гори відпочивати і по дорозі додому зник. А згодом його тіло знайшли в Тисі. За словами батьків, хлопець не вмів плавати і був студентом, тому він не збирався тікати з України. За словами адвоката, водій автобуса, у якому хлопець повертався додому, зупинив транспорт на блокпосту. Водій сам зупинився без вимоги працівників Т Ц К. Його і ще кількох чоловіків нібито силоміць витягнули і сильно побили, кинули в інший автобус і поїхали. Однак у прес-службі спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону повідомили, що військові не затримували хлопця та не доставляли у розташування Т Ц К.
Деталі цієї історії досі до кінця не з'ясовані. Ще раніше, у травні, на Закарпатті у Т Ц К помер чоловік, якого військово-лікарська комісія також визнала придатним до служби.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.